Коли ми сваримося, я одразу думаю, він мене не любить. Бо все ж було нормально. Я сміялась, ми обіймались, і навіть здавалося, що я можу розслабитися. Нарешті. Може, це і є любов? Може, цього разу справжнє? А потім ми посварились. Не те, щоб сильно, просто незгодні. Він щось сказав, я образилась, і всередині мене все обвалилось. Бо якщо він мене любить, чому ж так боляче? Я знаю, що конфлікти бувають, але в мені щоразу вмикається інше. Якщо ти не зі мною, то ти проти. Якщо ти не погоджуєшся, ти відштовхуєш. Якщо ти не дбаєш, як я хочу, значить не любиш. І тоді я питаю себе, а може він просто зі мною, бо йому зручно? А може я все це придумала? Може мене і справді не можна любити?